Для більшості редакцій окремий СММник – це велика розкіш. Зазвичай кожен журналіст потрошку якось постить свої матеріали у соцмережі, робить відосики, але є й такі редакції, де кількість СММників сягає до двадцяти чоловік. На жаль, це не в Україні. Я бачила, здається, у Швейцарії. Але ми не будемо вити, нам так не жити. Давайте розглянемо, на яких соцмережах варто зосередитись українським медіа, якщо вже всі не охопиш. За результатами дослідження ГО «Опора» найпопулярнішими соцмережами в Україні ось уже три роки поспіль є Telegram, YouTube та Facebook. Здавалось би, ось і відповідь. Найпопулярніші соцмережі, і на них і треба вкидати всі свої зусилля. Але, окрім популярності, є інші категорії, такі як енергозатратність. Здавалося б, все дуже просто. Знімаєш одне коротке відео і шириш його кнопочкою «Поширити» у три різних соцмережі, типу Facebook, Instagram, TikTok, YouTube. Але ми всі знаємо, що вимоги у цих соцмереж до відео різні, до тривалості, обкладинки, воно обрізає по-різному відео. Ще один критерій – це органічний ріст. Знову ж таки, Інстаграм абсолютно мертва по органіці соцмережа, а от TikTok росте як на дріжджах. Від цього і треба танцювати. І третє – це можливість монетизації. Чи монетизуються відео безпосередньо на платформі, чи ні. Я не кажу про рекламу, яку вам будуть, можливо, замовляти. Тому ось мій особистий рейтинг соцмереж, куди я пропоную вкидати редакціям усі зусилля. На першому місці це Facebook. Facebook і досі дає органічний ріст для відео і найбільшу різноманітність його монетизації. Це короткі, довгі відео, стріми. Зараз уже монетизуються, колеги, ви знали, фото, пости, тексти, є бонуси. На другому місці YouTube. Рілзи тут довші, тому один рілз на ФБ і на YouTube не запиляєш одночасно, тобто це енергозатратно. Але знову ж таки YouTube – це найпопулярніша у світі соцмережа, і якщо ви, у вас тут відео залетить, то це може бути бюджетом місячним невеликої редакції. Одне відео. Я довго чинила опір TikTok, це китайська соцмережа, вона за нами шпигує, взламує телефони і так далі, але вона росте найшвидше. Вона обжене скоро YouTube, розкрутив канал на Тіктоці і звідти просто лєш трафік собі у інші соцмережі для їхньої розкрутки. Ну і знову ж таки антитоп. Що у антитопі? У антитопі все, що не має швидкого органічного росту. Я вже казала, Інстаграм росте у мінус, Телеграм росте повільно і незрозуміла монетизація в нього, там хіба що рекламу вам замовлять. Вайбер, WhatsApp – це рівень міських і шкільних чатиків чи чатиків ще О С Б Б. Я не бачу, не знаю, покажіть мені якийсь приклад успішної монетизації Вайбера чи WhatsApp. Твіттер відчутної користі для медіа я в ньому теж не бачу. Але я запрошую вас до дискусії. На вашу думку, скільки соцмереж повинно утримувати медіа і які?